Так, всім вітання. Сьогодні п'ятнадцяте листопада. Сьогодні провів таку цікаву аналогію. У мене, хто слідкує за моєю творчістю, більше десяти судів відбувалося по ситуації, яку я завжди зазначаю. І ці всі суди в основному так проти мене, тобто приходиться апеляції подавати, тобто є різні такі розбіжності, як кажуть, з судами і правоохоронною системою, вони зухвало не хочуть е, зауважувати злочини проти держави і проти мене, як людини е, зі сторони правоохоронних органів. От. Ну, але потрошки ми справи, як кажуть, е, потихеньку порушуємо. Тобто вже і С Б У порушила проти СБУшника свого справу, але теж дії саботує. Ну і е, хто б е, бачив ситуацію е, по поводу того, що проти мене слідчі, не слідчі, а суддя викликав е, слідчу оперативну групу, завівши їх в оману, що я на нього напав. І по поводу цього факту прийняли в мене повідомлення про злочин, зареєстрували е, по поводу обману іменно зухвалого такого судді. Але справу поки, як кажуть, закручують, не заводять. І на протязі от тих буквально двох тижнів останніх я подав різні правоохоронні організації, і управління поліції, і в Генеральну прокуратуру, і в деяких судах зазначив, апеляційних і прочі, тому що я подав апеляційну скаргу на дії судді спочатку, а потім він, щоб прикрити свій оцей факт маніпуляції з законами, викликав на мене охорону, не охорону, слідчу оперативну групу, щоб от таким чином мені закрити рота, щоб я не зміг оскаржувати питання, в якому я зазначав на неправомірні дії працівників Генеральної прокуратури, які прикривають слідчого, на якого вже самі же і порушили справу. Тобто слідство вони саботують в такому ракурсі, щоб його слідство потім прикрити і справу закрити. Тобто не, не проводячи доцільно, фамілію його не вказуючи. Тобто слідства як такого нема. Хоч і вони і самі порушили. І суддя, щоб їм сприяти в цьому всьому зухвальстві, от зробив цей виклик. І на протязі останніх буквально останнього тижня відбулось три суда. Я провів аналогії. Тобто попередні суди відбувалися, все було вроді би більш-менш нормально в плані того, що вони відбувалися. А іменно ці суди, фактично чотири з них, в одному да, колеги Печерського суда написали, що дають самовідвід, бо тому що не хочуть е, осуджувати колегу, з якими, як кажуть, п'ють чай, е, як кажуть, і рубають капусту, як називається, ділять і куш, а тут судити його вони відмовляються, тобто роблять самовідводи. А от інші суди, апеляційний суд і апеляційна палата Вищого антикорупційного плюс Шевченківський суд, куди я теж подав і зазначив даний факт, Ні одного засідання не відбулося. Засідання просто зухвало були зірвані під приводом того, що просто в антикорупційній палаті Вищого антикорупційного суда е, типа на призначене засідання не хватило часу. Типу. От, викликав поліцію, нічого не дало. Апеляційні, в апеляційному суді міста Києва на днях було зірвано засідання просто зухвало під приводом того, що їм не сподобався документ, яким я користуюсь, і вони під тим предлогом покинули судовий зал, судову залу, так звану. Не, навіть не представившись, хто вони, що вони, сказали, просто засідання закривається. В Шевченківському суді так само суддя хлопнула дверми так, що аж плитка чуть-чуть відлетіла, зухвало себе повівши. І скажу наступне. Ситуація така, виходить, що вони не хочуть проводити засідання, бо відкривши засідання, прийдеться, як кажуть, винести якесь рішення. І рішення не просто рішення, бо тому що рішення має заключатися в тому, що якийсь собі дядько, назвавши себе суддєю в фірмі «Суд Печерський», в організації «Печерський суд», викликав наряд поліції, обманувши їх, що був напад на нього як чиновника високого рангу. І ви розумієте, яке це мало би бути в мене якась проблемність після такого виклику, якщо б не відео, яке я зафіксував, на яке я зафіксував даний факт. І це взялось до уваги і прийнялось в мене повідомлення про злочин по даному факту. І суть наступна, що судді мають зазначити, зобов'язати правоохоронні органи і Генеральну прокуратуру, і управління поліції, де зазначені повідомлення про даний злочин, вони мають зазначити, що порушити кримінальну справу про фальшивий виклик судді на, проти людини. Іменно зазначаю проти людини, а не проти особи, не фізособи, не громадянина, а іменно проти людини. Тобто, е, хто в цьому розуміє, має розуміти, наскільки може прилетіти, не може прилетіти, воно прилетить, ми доб'ємося цього всього і подамо і вищі інстанції, і європейські, якщо треба буде, якщо тут на місці не зможемо узгодити це питання. Тобто, наскільки має прилетіти оцьому так званому судді за такі протиправні дії проти людини. Тому будемо то ознайомлювати, озвучувати обов'язково. Просто зазначаю на даний час, що можуть бути різні маніпуляції в мою сторону, сплановані маніпуляції, сплановані якісь акти протиправних дій, щоб тільки мені рота закрити, щоб, не дай Бог, в системі не сплив, як кажуть, факт от такого, типа, е, такого, як кажуть, зазначення, що якісь собі там Дядько в мантії, в халаті чорному смів отак поступити по відношенню до людини, яка розслідує в користь держави, от виявляє сотні мільйонів гривень, а він собі зухвало, що прикрити протиправні дії явні вже під час порушених кримінальних справ проти якогось там СБУшника неадекватного, який вискочив мені на спину. І він це все сприяє покриванню, і тому викликав от поліцію. Тому має це все кругова штука закрутитися, завертітися. Чекаємо реагування відповідного, чекаємо, як відбудеться хоч один судів, щоб зобов'язав правоохоронні органи порушити цю справу. Тому будемо обов'язково озвучувати і будемо надіятися, що буде все нормально, і ми зможемо побачити, як це відбувається, от покарання от таких, таких зухвалих чиновників. Тому всім щасливо, обов'язково дам знати.